Фармадол. Забудь про головний біль.
За минулу добу наші війська відбили атаки на Донеччині біля сімнадцяти населених пунктів. Найзапекліші бої на цьому напрямку точаться навколо Бахмута та Авдіївки. Тут росіяни не лишають спроб прорвати оборону, але Збройні сили України міцно тримаються на позиціях, нищать ворога та його логістику. Як на передовій працюють наші мінометники, розкажуть колеги з військового телебачення.
Українські захисники б'ють по ворогу вісімдесят другим калібром. Позиції, з яких працюють мінометники, знаходяться за кілометр від ворожих. Працюють швидко. Приготувавши міномети, отримавши координати, мінометники б'ють по заданим цілям. Міномет працює в тандемі з безпілотником. Оператор Б П Л А постійно стежить за ситуацією на полі бою. Він коригує вогонь міномета, доповідає про вражений об'єкт та відслідковує дії ворога.
Взагалі в нас тут весело. <laughs> Взагалі в нас весело. Обстановка як, ну обстріли є кожен день, але ну, по-різному буває.
Хлопці раді, що ми приїхали. Ми майже та сама артилерія. Ми також можемо працювати на дальній відстані, можемо загасити вогневі точки ворога. Навіть деколи кажуть, можна злякати танк.
Росіяни не шкодують снаряди, щедро гатять по позиціях наших хлопців. Військовий з позивним «Шустрий» показує наслідки нещодавних ворожих обстрілів.
Вертаюсь назад, чую, що шелестить. Думаю, блін, ну що за фігня? Вроді дерева, вроді вітер такий був. Як почали гради прилітати, певно, пів касети точно вилетіли. Я вже вісім разів життям прощався. Я там, там колія якраз, ну, від машини, від автомобіля. Mm-hmm. Я ліг в ту колію, і навкруг мене. Це як, як в фільмах, напевно, все світиться, ввечері було, ну просто.
І цього разу відповідь з боку російських окупантів не змусила довго чекати. Проте поки ворог чи то пристрілювався, чи то намагався налякати, мінометники своє завдання на сьогодні виконали. Військові переконують, що попри обстріли і тяжкі бої, бойовий дух у них на високому рівні, і вони готові відвоювати свої території і йти до перемоги.
Бойовий.
Не втомились?
Ні, не втомили.
Комусь цю роботу треба робити.
Євгенія Гордієнко, Єгор Трошкін. Військове телебачення для марафону «Єдині новини».